Вам слава, сині гори, кривої куті, вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Світай, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє.
Степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі.
Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тече вода з-під явора, а явор на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинка.
Явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшла дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то своїм зятем звати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндрували, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонцю Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. І я колись панувала на широкім світі.
Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну.
Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті.
Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, а могили мої любі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом недолюдки нехай підростають.
Тому можуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки?
Ех, якби ж то знали те, що там схоронили, не плакали б діти, і матір б не журилась.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулось осталось, могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите, високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком у полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сиромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас буде люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які ж нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо дальше, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше, слава, а слава — заповідь моя.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, вечірнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло й почервоніло, і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє, сади, лани, гаї. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Три дня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та й болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродливим, людей і Бога не прокляв.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило. Поливало сльози, чом не затопило? Не вивезли в море, не розлили в полі, не питали б люди, що в мене болить.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід.
Коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе, а дід сидить. І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш».
Крізь верби сонечко сідає і тихо гасне, день погас, і все почило.
Сивий в хату й собі пішов почивати.
Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі на рік. Багатого собі батька маєш.
Раз укрив тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву. Не дивившись на доненьку, любу, молодую, візьме її та й огорне в ризу золотую.
Та сповине її дорогою, білою гальбою, та й спать ляже, втомившися турбою такою.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитися, хоч з гори та в воду. Утопився молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись.
В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь, ледачиця, за морем блукає. Гарно тому, багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає,
як широка сокирина віти розпустила,
а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, то нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю, ще й розкажу, доки спать не ляжу, а ти зранку до схід сонця Богові розкажеш.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питає й не знає.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмарів де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
В таку добу попід горою, в тому гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
На полі жайворонок, соловейко в гаю, землю убрану весною вранці зустрічають.
Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив хоч мало, молившися Богу, там би я, та шкода і гадки не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало в холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам, уже не панській, а на волі, і на своїм веселім полі. Удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й посміхнулася небога, прокинулась, нема нічого, но Івася Глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із сапою та попід горою, хлюпочеться качаточки поміж собою. Хлюпочеться качаточки поміж собою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рясу, розмовляє з дітками своїми. Ловить рясу, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода стало, стало, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого тобі своїм зятем звати. Порадитись, кого тобі своїм зятем звати. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Ой, чого ти почорніла, зелене поле? Почорніла я від крові за вільну волю. Круг містечка берестечко на 4 милі. Мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та ще мене гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніла я зелене, та за вашу волю. Я буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю. Будете орати, мене стиха та оручі долю проклинати.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати.
Неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та й що, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихенько повіє над ними, тільки роси раненько сльозами своїми їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Де Гонти могила, мученика праведного похоронили, де Залізняк душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюсь, і серце моє. Рину я рину в темний куточок на Україну.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Цвіла в долині червона калина, і ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину.
Над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє. Черевичків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москалю ви жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить полювати. Серце б'є, не співаючи, коли знає за
Люди серця не побачать, а скажуть не та що. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.